На оболонях верби у болонях, туман, туман, нейлонові плащі, а коло хати пелихатий сонях пасе траву в блакитному дощі, у верховіттях вітер колобродить, Сумує стежка дичками в натрус, а у горі таїнства природи задумався мислитель чорногоз. Мені так добре стіни такі очі, такий у серці невимовний щем, І тільки чую набрякають очі, як хмари, перегущені дощем.